Це просто неймовірно. Я що, стала менша? Це все через той дивний кекс. Чи через чарівний напій? Усе навколо таке велике. Квіти, трава, навіть ці мурашки. І я, я майже нічого не пам'ятаю про те, якою я була. Наче щось стерлося з моєї пам'яті. Хіба можна так просто зменшитись чи збільшитись, а потім знову стати звичайною? А цей кролик, він біжить, постійно кудись поспішає, дивиться на годинник. Він настільки важливий, що навіть не помічає мене. Я хочу спитати його: пане кролику, куди ви так поспішаєте? Може, ви загубили щось важливе? Але він ніколи не зупиняється. А ще я бачила чеширського кота. Він посміхається, його посмішка висить у повітрі, а сам він зникає. Дивно, чи не так? Наче він тут, а потім його немає, а потім знову з'являється. Може, це такий спосіб гратися? Він мене не боїться, і я його не боюся. Мені навіть подобається його посмішка, наче він знає якусь невелику таємницю. Може, він знає, як мені повернутися додому. Я ще не знаю, хто я така, але я знаю, що це все дуже цікаво. І неважливо, чи я маленька, чи велика, чи хтось інший. Головне — це пригоди. І я готова до них.